Привіт усім! Мене звати Катерина. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож до одного з найкрасивіших міст України – Івано-Франківська. Ми дізнаємося більше про його багату історію, культурну спадщину, подивимось на неймовірні пейзажі. Давайте разом з вами дізнаємось про його різні особистості.
Івано-Франківськ був заснований у 1662 році як фортеця. Спочатку місто називалося Станіславів на честь польського короля Яна III Собеського. Протягом століть місто переживало численні зміни, ставши важливим торговим і культурним центром. У ХХ столітті місто стало частиною радянської України, що також вплинуло на його розвиток.
Однією з основних архітектурних пам'яток Івано-Франківська є ратуша. Вона знаходиться в центрі міста, на площі Ринок. Це найвища будівля Івано-Франківська. Її висота майже 50 метрів.
Івано-Франківська ратуша – єдина споруда громадського призначення в Україні з позолоченим верхом. Його позолотили під час масштабної реконструкції центру міста у 2000 році, витративши 200 грам сусального золота. Засновник міста Андрій Потоцький у 1662 році засвідчив про свій намір побудувати ратушу, а в 1666 році вона вже стояла збудована з дерева. Кілька разів споруда перебудовувалася, зазнавши значних руйнувань під час Першої світової війни. Ратуша після відбудови у 1935 році набула хрестоподібного вигляду і так збереглася донині.
Ми піднялися з вами на оглядовий майданчик ратуші. Він знаходиться на вежі під куполом на висоті 33 метрів. Сюди ви можете завітати кожного дня, крім понеділка. Графік роботи з 10 до 20. Вхід з дорослого 40 гривень.
Оглядовий майданчик – одне з найчарівніших місць у Івано-Франківську. Тут все місто як на долоні. Щоб піднятися на вежу, вам необхідно буде здолати 166 сходинок, так що запасайтесь енергією і витримкою, але результат точно того вартий. Оглядовий майданчик розташований на вежі під куполом на висоті 33 метри. Насолоджуйтесь кадрами неймовірних краєвидів.
Неможливо оминути величні костели цього міста. За моєю спиною знаходиться костел Святого Воскресіння, який вражає своєю красою.
Одна з найвідоміших пам'яток Івано-Франківська є греко-католицький костел Воскресіння Христового, а раніше – єзуїтський костел. На початку XVIII століття у місті з'явилися отці-єзуїти. У 1720 році на місці згорілої церкви ректор єзуїтської колегії Томаш Зеленський розпочав будівництво єзуїтського костелу. Коли копали котлован для фундаменту костелу, то знайшли скарб – 14 тисяч злотих, з яких половина пішла на будівництво храму. Інтер'єри собору на сьогоднішній день можна характеризувати як виконані у візантійському стилі. Перед вами пам'ятник Івану Франку, видатному українському письменнику, на честь якого місто отримало свою сучасну назву. Автори Любомир Яремчук та Микола Посікіра намагалися виразно виділити у скульптурі обличчя, груди і руки, які разом з динамічною постаттю символізують задуманого поета і філософа. За спиною скульптури два елементи, мов спалахи вогню, які одночасно є тлом для пам'ятника. Також варто згадати про площу Ринок, де можна відчути атмосферу старого міста. Довгий час площа Ринок була адміністративно-економічно-культурним центром міста. Щоправда, сьогодні вона залишилася тільки культурним центром, однак тут відбувається більшість розважальних заходів Івано-Франківську.
Івано-Франківськ – це місто, де культура живе і дихає. Тут ви зможете відвідати безліч театрів, музеїв та галерей. Наприклад, обласний драматичний театр імені Івана Франка. Тут ви зможете насолодитися виставами багатьох українських класиків.
Обласний музично-драматичний театр імені Івана Франка – перший на Прикарпатті професійний український театр, заснований у грудні 1939 року. Від самих початків Івано-Франківський театр став помітним мистецьким явищем на театральній карті України.
Зараз ми з вами знаходимось в краєзнавчому музеї. Тут найбільше зібрання пам'яток історії, етнографії та культури в цілому Прикарпатті.
Експозиції музею розташовані в одній з найвеличніших споруд міста ратуші. Його відкриття відбулося 1 травня 1940 року. Сьогодні музей є визначним науковим та культурно-освітнім закладом Прикарпаття. Працюють експозиційні відділи природи, історії, народного мистецтва, археології. Відділ природи знайомить нас з біотичним різноманіттям Прикарпаття. Окрасою відділу історії є колекція археологічних пам'яток доби Київської Русі і Галицько-Волинської держави. Надзвичайно цікавими є знахідки з розкопок княжого Галича. У експозиції представлена багата колекція зброї та стародруків. У відділі народного мистецтва експонуються речі народного побуту, одягу, вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Музей мистецтв Прикарпаття також вартий уваги. Він наразі є одним із головних соціальних інститутів регіону, який виконує функцію формування національної самосвідомості та інтелектуальної пам'яті краян, збереження та популяризація культурних і мистецьких цінностей нації. Музей зберігає у своїх стінах справжні скарби сакрального мистецтва Галичини 15-20 століття. В його збірці безцінні колекції зарубіжного, українського, образотворчого і народного мистецтва.
Зараз ми з вами знаходимось на міському озері. Колишня назва Станіславський став. Це найбільший штучний став у місті Івано-Франківськ. Площа водяного дзеркала майже 33 гектари, споруджений у 1955 році. Тут є декілька набережних та причали для човнів. Міське озеро – це улюблене місце для відпочинку жителів міста.
Парк культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Він знаходиться в місті Івано-Франківськ між вулицями Гетьмана Мазепи та Чорновола. Відкритий у 1896 році. Його площа сягає 25 гектарів.
Від 1945 року парк перейменовано на теперішню назву імені Тараса Григоровича Шевченка. На той час парк займав лише 8 гектарів. У парку налічується понад 6 тисяч дерев 62 видів. Івано-Франківськ славиться своєю смачною кухнею. Не забудьте спробувати місцеві страви, такі як банош, деруни та вареники. У ресторанах ви знайдете багато варіантів традиційних гуцульських страв. Обов'язково раджу відвідати заклад «Десятка», в якому я зараз знаходжусь, та спробувати вареники з бринзою. Цей заклад славиться смачною кухнею та величезними порціями.
В такий важкий для України час ми не можемо не згадати про наших героїв, які загинули, захищаючи нашу неньку. Івано-Франківськ втратив на війні 537 захисників та захисниць.
Ще 12 жовтня 2022 року у центрі Івано-Франківська розпочали створювати Алею Слави, щоб вшанувати пам'ять загиблих військових у російсько-українській війні. На стендах розмістили світлини полеглих бійців, які з 2014 року захищали Україну. На даний момент тут розміщено близько 180 полеглих бійців.
Івано-Франківськ – це місто, яке обов'язково має відвідати кожен. Його історія, культура та природа залишать у вас дуже приємні враження. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей!